Є. Ну, давайте почнемо з Дарининого хорару, добре? Щоб вже розібратися, бо, ну, цікаві тут нюанси є, і можна різні методи, ам, хотіла сказати, ректифікації, это, радикальності на цьому хорарі перевірити. А, значить, ем, хто не бачив, в чаті е, Дарина скинула хорар. А вона хоче купити ноутбук і задає питання, чи буде вдалою для мене покупка ноутбука. А, хорар перед вами. Що перше кидається в очі? Ні, це не цей хорар, підождіть. Чи цей? Да. Ні.
Віка, привіт, там тільки дата, е, дата двадцять п'яте. Я перепрошую, мене може бути трохи шумно. Вчора, шістнадцять п'ятнадцять я задала питання.
Да, чесно, я ж дивлюся, що карта трішки не та, добре. Так, ось так. Оце вже твоя карта, да? Все.
Так, так.
Дівчата, що перше вам кидається в очі? На що б ви звернули увагу при розгляді цього хорару? Будь ласка.
Здесь час Меркурія.
Чи це є ново?
М.
Да-да-да, да. Кажіть, що час Меркурія, да, получається, що по формальним правилам радикальності, ну, типу, карта не радикальна, да?
Типу, да.
Зараз хочу вам зачитати. Дивіться. Дарина нам пише, що вже майже два місяці без ноутбука, з ним сталися певні там проблеми, постійно роздумувала над тим, як придбати новий. Зараз знаходжусь в поїздці за кордоном і мучаюсь, чи вартує купу- купити е, тут, е, щоб це було і вигідно, і класно для мене. Вчора придивилася певну модель і вирушила в магазин її перш подивитися, чи взагалі вона мені сподобається. І написала другу, який розуміється на комп'ютерах, своє а, питання, чи буде вдалою для мене покупка ноутбука. І це, виходить, це повідомлення, яке надіслала вона своєму другу, е, з яким радилася. От двадцять п'ятого нуль шостого це повідомлення о шістнадцятій п'ятнадцять. Місто Барселона. Е, Да, ви правильно. Я перш на все звертаю увагу на управителя години. Управитель години Меркурій. Меркурій не є управителем асценденту, і Меркурій не є управителем ваш- в, е, дому, по якому ми визначаємо головного сигніфікатора питання. І тут у мене до вас питання. Питання покупки – це який дім ми аналізуємо, якого управителя ми будемо аналізувати?
Я чомусь думаю, <clears throat> думаю, можливо, восьмий дім, тому що це є власність інших людей, компанії, те, що ти будеш купувати, це ще не твоя річ. А, і відповідно, чи є зв'язок.
Ну, конечно, да, вона... Конечно, да. Получається, вона хоче придбати річ, яка їй не належить. Це річ належить іншим людям, в тому числі магазину. Це буде восьмий дім. І ми бачимо, що куспід восьмого дому він попав в знак Тельця, яким управляє Венера. Венера сильна, вообще класна. Венера знаходиться у сьомому полі гороскопу, тобто вона знаходиться в магазині. А тепер дивимося, да, е, аналізуємо, получається, квірент у нас – це управитель асцендента Марс, ну і соуправитель Місяць. Марс в Діві, дуже зацікавлений в Меркурії, да, і, в принципі, він дружить з Венерою лише по стихії. Також Місяць ми бачимо дуже сильний, в знакі своєї обителі, да, трішки захмарений променями сонця, бо вчора був молодик, але він знаходиться в одному знакі з Меркурієм.
Тому е, в мене і виникло питання, а можливо там на кілька хвилин переставить хорар, і тоді у нас буде цей Меркурій якось більш логічніше описаний, тому що, ну, Дарина, не знаю, підкажи нам, звичайно, ну, в мене здалася така думка, що, ну, тобі дуже, ти дуже зацікавлена в цій речі, вона тобі потрібна, цей ноут.
Так, я вибачте, що може бути шумно, ну так недалеко біля моря. Е, загалом, е, так, я подивилася цей ноутбук. Він мені прям все, вау, класний. Е, ну, я давно без ноутбуку, тому навчатися трохи мені складно, і мені прям ця річ дуже була необхідна. І вийшло так, що е, якби ця модель, але вона була як ніби з більшою пам'яттю і з меншою пам'яттю. Ту, яку ми дивилися з моїм другом з більшою пам'яттю, її не виявилося вже в наявності в магазині. Лишилися тільки з меншою пам'яттю. Я вчора трохи розчарувалася ввечері, що типу я вже тої купити не зможу. Ну, якби ти подумала, що може вже ні. Але сьогодні вранці встала і думаю, ну все одно ж він мені потрібен, все одно він мені там всім параметрам, в принципі, підходить, бо ми там декілька варіантів з ним розглядали, і він мені і красивий, і сучасний, і повернути знову ж таки П Д В, ці двадцять відсотків я тут зможу, тобто в Україні такої ціни на нього не буде. Я така вже, коротше, подумаю, що а може завтра все-таки поїхати і купити. І я його навіть знайшла в місті ближчому до мене, ніж, ніж Барселона. Тобто мені ще по нього навіть їхати в інший магазин буде ближче. Ну, от, от так.
Ну, ну, тобто ми робимо висновок, що дійсно вона зацікавлена в цьому ноуті, і ми перш за все дивимося, да, в чому людина зацікавлена. Управитель асценденту зацікавлений в Меркурії. Ну, немає зв'язку навіть з Венерою і немає зацікавленості до цієї Венери. Та, да, підняла руку, запитуй.
У мене питання, чи звертаємо ми увагу в цьому хорарі? Я пам'ятаю, що ти казала, що ми в питаннях про гроші звертаємо, будемо звертати увагу на фортуну. Але ну це про покупку, що фортуна тут прямо на асценденті. Чи це ми на це не дивимось взагалі?
Дивимося, але фортуна все одно, знаєш, це, ну, другорядний показник. Да, перш за все ми маємо проаналізувати перший дім кверента, чим вона взагалі, ну, затьмарена.
Второстепенний фактор, да?
Ви ж бачите, в неї ж місяць в променях сонця. У мене тут, Дарина, до тебе, до речі, питання, тому що Марс, як управитель кверента, він робить там перший аспект до сонця. Получається, вже цей аспект був. А якщо можеш, звичайно, скажи нам, сонце, получається, твій статус, якийсь робота. Ну, я так розумію, ти на відпочинку за кордоном, не по роботі ж?
Е, ні, я не по роботі, ми приїхали, да, ми приїхали типу, як на відпочинок, бо е, всі, всі там світлі останні події, проблеми з квартирою і бомбьожки, і ми вирішили на тиждень приїхати відпочити.
А ти заміжня?
Поки що в мене нічого не помінялося.
А ти заміжня?
Ні.
Ні?
Але ну, ми живемо вже більше п'яти років разом, але не заміжня.
Ну, таке, знаєш, відчуття, що тобі там <laughs> пропозицію будуть робити, <laughs> якщо чесно.
Може, може буде, але я більше літа думаю, що це може стати дім як статус, що нарешті ту я спадщину оформлю, і в мене статус поміняється.
Ні, ну просто хорар, е, да, хорар трішки ж про інше, просто чому я спитала, да, чи там, ну, з ким ти поїхала і по яким питанням, тому що, ну, і ти, виходить, в променях сонця знаходиться, і Марс робить перший аспект до сонця. Сонце – це статус, це важливий чоловік в твоєму житті. І е, Марс, Марс – це ж не лише ти, як управитель асцендента, це ще твої гроші. І ніби перед тим, як дійти до бажаної купівлі, ти ще звертаєшся до свого хлопця чи чоловіка цивільного. Він тобі допомагає трішки матеріально?
Е, ні, ну, не дуже, але е, в мене буде день народження скоро, тому покупку цю типу як подарунок я отримаю. Так.
Да, скоріш за все, це воно так і виглядає. Просто, понімаєш, е, насправді дуже великі сумніви щодо радикальності карти. І тоді що я роблю? Ну, дуже сильно насправді резонує все ж таки, що цей ноут – це Меркурій. Якщо кілька хвилин переставить, то куспід восьмого дому буде в Близнюках, якими управляє Меркурій. Меркурій де знаходиться? Меркурій знаходиться в управлінні місяця, місяць дуже зацікавлений в ньому, Марс, як ти, теж дуже зацікавлена в Меркурії, ну і ніби, знаєш, ніяких вообще в сторону Венери немає зацікавленості взагалі. Ну, як дружні, да, стихії, що місяць знаходиться в стихії дружній з Венерою, так і Марс можна, але це на такому рівні, знаєш, ну, сходить кави випить, а не придбати там MacBook чи якусь дороговартісну, ну, придбання. Тим паче у Венери взагалі немає ніяких аспектів. Тобто вона якась...
Е, а я просто, Віка, одну секунду, я просто ноутбук пішла спочатку, подивилася, пощупала, переконалася, що він мені підходить, і тільки тоді написала. І це десь в проміжку було до там пів, до години часу, грубо кажучи.
Мгм. Ну, це ж да. А тепер дивіться, що ми робимо. Якщо ми знаємо натальну карту людини, ми можемо просто, да, якісь, е, як нам Джон е, этот, Мідлтон е, пише, е, швидкі фактори хорару, е, такі як місяць, кути хорарної карти, накласти на натальну карту і подивитися, чи є резонанс. Ну, зразу скажу, сильного резонансу я не бачу, але дуже цікава історія тут виходить. Щас. Це натальна карта Дарини, а в фонових даних виходить хорар. Е, Що таке кути хорара? Да? Ось вони виділені синім, тобто асцендент, десцендент не попадає на жодну планету в наталі. Е, М Ц і С, ну, теж ніби не попадає. Тут сьомий градус, Меркурій чотирнадцятий, ну, орбіс сім градусів – це великий орбіс. Ми тут теж беремо по правилам трьох градусів. Має щось резонувати, ну, в межах трьох градусів. Але дуже цікаво, ну, так же саме ми місяць, да, хорарний дивимося, місяць у сьомому градусі, ну, теж від М Ц відійшов вже далеченько. Е, Юпітер близько до М Ц знаходиться. Чому я ще й задалась питанням, чи пропозицію, можливо, що ти там отримаєш все ж таки руки і серця, <laughs> тому що Юпітер прийшов статус розширяти, якщо ти не по робочим моментам поїхала відпочивати, то все ж таки щось має відбутися. Але цікава історія, що знову ж тут фігурує цей Меркурій. Меркурій в хорарі в двадцять дев'ятому градусі, дуже чіткий тригон робить до місяця, який знаходиться у третьому домі. Тобто бажання людини, третьодомна тематика, да? Е, зв'язок, комунікація, зробити собі комфортнішим, навчання, комунікацію через ноутбук. І цей Меркурій, коротше, такий, да, робить чіткий тригон, знову чомусь фігурує цей Меркурій. Я б, якщо чесно, розглядала більше все ж таки Меркурій як придбання, не Венеру. Що Венера? Венера, в принципі, ну, це ж транзитна ситуація тільки на вчорашній день, ви ж поняли, да? Хорарна карта – це транзитна ситуація на вчорашній день. Венера, оця сильна, яка в хорарі без аспектів в сьомому полі гороскопу, вона е, в карті Дарини, виходить, відповідає за її гроші. От вона прийшла у восьмий дім, об'єднується з Марсом, аспект втрат. От ти, коротше, вже готова віддати свої гроші, об'єднання Марса з Венерою, це, коротше, треба срочно віддати кому-то деньги, щось придбати. Потім, на що ми ще можемо звернути увагу?
Ну і плюс Венера – це ти сама, близька до куспіду дев'ятого дому, в принципі, да. Ну, і в тебе за дев'ятий дім ще ж місяць відповідає. Якраз молодик був тут в статусі. Коротше, якась цікава в тебе історія зараз в житті відбувається. Ну, ми не зараз не про прогностику, а саме про купівлю, придбання. Да? І я б все ж таки навіть по цій транзитній ситуації б сказала, що більше все ж таки на придбання ноутбука схожий Меркурій. Дівчата, ви поняли чому? Все, возвращаємося к хорару. Возвращаємося к хорару. Дивимося, скільки а, буде по часу. Дві хвилини різниця в хорарі, і вже куспід е, восьмого дому попадає в Близнюки, і тоді річ, в якій ти зацікавлена, яку ти хочеш придбати, визначена Меркурієм. Але тоді і твої гроші вже визначені, виходить, не Марсом будуть, а Юпітером. Да? І, в принципі, можна так ще аналізувати. Тому що, якщо чесно, по Венері я тобі можу сказати, що ні, це річ у інших людей, і вона, коротше, в магазині і залишиться, і в тебе немає зацікавленості до неї взагалі. Якщо ти не придбаєш ноутбук, чи цей, ну, да, ноутбук, то тоді хорар попередній, в принципі, ну цей, який відображає головного сигніфікатора Венеру як річ інших людей, буде правильний. Якщо все ж таки отак от правильний хорар, а він дуже сильно резонує, то я думаю все ж таки, що ти придбаєш ноутбук. Чому? Тому що ти Марс, ти місяць. Марс дуже зацікавлений в Меркурії. Меркурій знаходиться в дуже великих перевагах місяця. В одному з знаків місяць, разом з місяцем. Місяць сильний, да, він в променях сонця, можна сказати, що, можливо, ти не відчуваєш... Ем... От тут сонце дуже має вплив на тебе. Я думаю, чогось, що рішення більше залежить від чоловіка, з яким ти зараз знаходишся. Скажи, може так же ж бути?
Е, та, бо того, що я враховую, типу, те, що е, ніби модель, яка би підходила нам обом. І того, звичайно, що я так само, ну, якби, з ним би е, поговорила.
Конечно, а хорар про це і говорить, що він буде прекрасно пользуватися твоїм ноутбуком. Дівчата, чому я говорю, що він буде прекрасно користуватися ноутбуком? Давайте, легко.
Тому що він сонце, і всі вони в одному знаці знаходяться.
Угу. Ну да, получається, дивіться, ем, і гроші, і соуправитель Квірента знаходяться в променях сонця. Ну, ніби підконтрольні сонцю. Але зверніть же ж увагу, Меркурій же ж скоро перейде в знак сонця. <gasps> Поняли? І у нього хазяїн вже буде не місяць, а сонце. Тобто на зараз, на цей момент, коли ми розглядаємо хорар, да, ти дуже зацікавлена в цьому Меркурію, Меркурій дуже, коротше, зацікавлений в тобі. Сказати, що ну, дуже е, великої сили має Меркурій, ні, він не має, він перегрив. Але те, що я вам казала, навіть якщо планета перегрив, але у цієї планети дуже якісний хазяїн, а хазяїн тут місяць сильний, то це, коротше, ок і це клас. Під твоїм управлінням буде дуже класно. Поняла? Поэтому, я думаю, все ж таки ти придбаєш ноут, він буде якісний, єдине, що ти будеш його ділити разом зі своїм чоловіком, тому що він збирається прийти у власність сонця. Хорар виглядає так.
Ну, я так і, я так і думала. <laughs> Я так і думала, але подобається.
Хорар виглядає так.
Ну, а поки от все ж таки, да, питання народжене, і от, ну, приймаємо, що, наприклад, там дві хвилини різниці, і цей Меркурій ми беремо за сигніфікатора головного, то все ж таки от зафіксована ця сітка домів, і, ну, немає тут, ну, виходить, що Меркурій, він повністю в управлінні місяця, місяць буде якісно ним керувати. Ти теж зацікавлена в цьому Меркурія, тобто я не бачу якихось таких, знаєш, моментів, де б я сказала, ну, підожди, не треба. Сила у місяця є, сила у Марса є. Тут по трипліцитету у Марса сила, тут вообще. Ну, єдине, що да, ти з чоловіком, і рішення теж він приймає. І разом з ним будете користуватися. Все. Про це.